Майже завершено будівництво найбільшої підземної школи у Кривому Розі, яка розрахована на 300 дітей. Це один із трьох нових об'єктів, які будуються в місті, де школярі можуть безпечно навчатись, навіть в умовах війни.
Платить велику ціну за свободу і майбутнє своїх дітей. Кожна втрата – це біль у нашому серці, але й гордість за героїв, які боронили і боронять рідну землю. Ми пам'ятаємо героїв, чиї імена закарбовані у вічності, і тих, чиї імена знає лише Бог та рідна земля. Пам'ятаємо дітей, чий сміх війна перетворила на тишу. Пам'ятаємо матерів і батьків, чиє серце обірвалось у скорботі. Давайте схилимо голови у глибокій скорботі й вдячності та вшануймо світлу пам'ять усіх полеглих за Україну хвилиною мовчання. 1 вересня – це свято мудрості і надії. День, коли знання знову стають на захист майбутнього України. Це не просто календарна дата, це ще один крок до нашого спільного майбутнього. День єдності. У школах і громадах нашої держави народжується покоління вільних і сильних людей. У цей день знань ми єднаємося як українці. Вистоює і перемагає. Ми відкриваємо двері до світу науки і водночас стверджуємо: знання – це наша сила, наш щит і наш ключ до перемоги. Оголошуємо урочисту церемонію до Дня знань відкритою.
Наша гордість і наша перемога.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне.
В світі інших таких не зустрінеш ніде.
На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.